Оновлена версія візочка Carrello Epica. Стильна, легка, практична, з повною комплектацією і зростаючим прогулянковим блоком. Компактна рама, яка складається разом з прогулянковим блоком. Телескопічна батьківська ручка. Великі гумові колеса з протектором гарантують гарну прохідність по усім типам дорожнього покриття, а адаптивна амортизація пом'якшить хід візочка. Ззовні водовідштовхувальний текстиль з захистом від ультрафіолету, а всередині натуральна бавовняна оббивка. Всередині також зручний кокосовий матрацик. Люлька встановлюється на адаптер, завдяки чому вона вища. Великий капюшон з секцією розкриття та знімним козирком. Подвійна система вентиляції. За допомогою системи Memory Button люлька знімається всього однією рукою. Прогулянковий блок встановлюється обличчям до мами або в напрямку руху. Має регульовану підніжку та регульовану спинку по куту нахилу і по висоті. Великий капюшон з оглядовим віконцем. В комплекті йде сумка для батьків, дощовик, москітка та чохол на ніжки. Купуйте в Маля.